Давайте перелічимо вакцини, які потрібно зробити дитині до року, і потім підемо по календарю.
Угу. Я би, мабуть, би сказав би не про вакцини, які треба зробити до року, а від яких інфекційних хвороб в Україні держава забезпечує вакцинацію.
Давайте, да.
А держава в Україні дітей до року забезпечує вакцинацію проти гепатиту Б, проти туберкульозу, проти кашлюка, дифтерії, правця, вже п'ять, проти поліомієліту шість, проти хіб-інфекції.
Угу.
Ну і тут можна сказати так, в один рік, в дванадцять місяців, вводиться перша доза вакцини проти кори, епідемічного паротиту та краснухи.
Угу.
І, звичайно, потім після цього календар змінюється, тому що, як коли сказав, перша доза проти кори, підпаротиту, краснухи, друга доза вводиться в шість років, на цьому вакцинація припиняється проти кори, підпаротиту і краснухи. Підпаротит – це свинка, щоб було зрозуміло.
Угу.
Коли ж мова йде про дорослих, там лише держава забезпечує вакцинацію кожні десять років від дифтерії правця. Але повертаючись до питання щодо вакцинації дітей на першому році життя. Звичайно, набагато більше інфекцій ми можемо попередити шляхом вакцинації, і вони актуальні у дітей першого року життя, але держава не забезпечує безкоштовні вакцини проти цих інфекцій, бо потрібно не лише думка Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, яка сказала вже у дві тисячі двадцятому році, да, ми вважаємо, що нам потрібно вакцинувати дітей проти пневмококової інфекції. Але потрібно ж фінанси, потрібно, щоб виробник надав нам необхідну кількість доз вакцини, закласти ці гроші в бюджет, спланувати, тобто це не так просто.
Угу.
І насправді. Ми вважаємо, ми на початку цього року надали Міністерству охорони здоров'я як Національна технічна група експертів з питань імунізації, імунопрофілактики, те, що так, ми вважаємо, що вакцинація проти вірусу папілому людини, який є причиною раку шийки матки, є необхідною в нашому календарі, вона має бути рутинною.
Угу.
І зараз проводиться певна підготовча робота, бо, знову ж таки, чи є гроші, скільки доз потрібно, чи, можливо, партнери нам допоможуть. Багато різних підготовчих етапів є. І, тобто, чи потрібно вакцинувати дітей від пневмококу на першому році життя? Так. Чи потрібно дітей вакцинувати проти ротавірусної інфекції на першому році життя? Так.
Угу.
А держава забезпечує? Ні. Тобто у нас ця вакцина відсутня в календарі.
Ну,
Чи потрібно вакцинувати, захищати дітей від менінгококової інфекції на першому році життя? Відповідь так, і для цього потрібно нам мати дві окремі вакцини.
угу.
Тобто ми повинні обирати пріоритети і вести якраз розмову не лише як медики, але й в тому числі як ті, хто піклується захистом прав дітей.
Ну, е, навіть якщо, от, зокрема, хвилинку скажу і підемо на рекламу, Про вакцинацію від вірусу папілому людини, да, яку можна зробити, ну, зокрема, дівчинці, поки вона ще не почала жити статевим життям, і це її вбереже на все життя від раку шийки матки. Для мене невідома думка батьків, які від... не роблять своїй дитині таку вакцину, щоб убезпечити свою дитину від онкології. Ну, це просто
Може бути це пов'язано з тим, що вони не знають, але, ви знаєте, я можу аргументувати тим, що кажуть, але тим не менше, от зараз будуть опубліковані певні дані опитування щодо знань про причину раку шийки матки, про вакцину проти В П Л інфекції.
вже всюди про це кажуть.
Все одно, що серед медичних працівників, на превеликий жаль, що серед батьків є великий відсоток незнань щодо цієї проблеми і можливості попередити цю проблему шляхом вакцинації.